Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Керівництво територіальних громад, поліцейські, я хочу вас е, привітати і сказати вам слова вдячності за те, що ви вкладаєте в безпеку і допомагаєте Національній поліції створювати безпечне середовище в області. Хлопці пройшли відбір разом з вами, вони, ви приймали участь. Сьогодні вони приступають до виконання, повноцінного виконання своїх завдань на транспортних засобах при всіх, зі всіма умовами служби. Все є, тільки треба служити, захищати, допомагати і співпрацювати з вами, і чути вас в першу чергу.
Тут небагато голів громад присутні, але широка географія. Тут громади півдня нашої області, громади центра нашої області. І тут прикордонні громади. Тут Семенівка, яка обстрілюється щоденно, там гинуть люди, там бізнес втрачає свої підприємства, там постійно руйнується житло і цивільна інфраструктура. І я дякую кожному з вас, дякую кожному голові, голові громади, що тут присутній, за те, що ви активно, проактивно долучились до цього проєкту. Я хочу побажати вам успіху, хлопці, на цій посаді, на цій службі, у громадах. І я впевнений, що ви її будете нести достойно. Я хочу привітати Головне управління Національної поліції в області з новим кадровим і технічним поповненням.
В двадцятому році, в грудні місяці, ми з вами зібралися перший раз в обласній державній адміністрації. Ми презентували проєкт, який розпочала Національна поліція на території України.
І мені дуже сподобалося, що всі, без виключення голови громад, тоді зрозуміли, наскільки це важливо в першу чергу для громади, для людей, для безпеки всієї громади. Я хочу подякувати голові військової адміністрації за вашу активну позицію, наполегливість в цьому питанні, тому що без вашої підтримки однозначно ми не змогли б реалізувати те, що ми маємо сьогодні. Я хочу подякувати керівництву Національної поліції за тих кадрів, які відібрали і яких навчили. Це зовсім інші будуть поліцейські. Ми сьогодні запускаємо дев'ять громад, але я ще хочу подякувати ще дев'яти громадам, які вже придбали автомобілі, і ми направили зараз поліцейських на навчання. У нас до кінця року запрацює повноцінних двадцять поліцейських станцій і запуститься, і будуть працювати двадцять поліцейських офіцерів громад.
Майор поліції Поліції Мельниченко В'ячеслав, поліцейський офіцер громади. Оголошено подяку поліції.
У нас это, там бензопилы. Більше, що всі трошки типа, вони у нас на постанову і навіть сплатити. Трошки треба.
Гарного дня.
Це вам, да, ну от має все повноваження йому дав. То крати і так далі, а так він сам на
За кермом.